Коротше, дивись, в мене є тисячка. Хоп. Тобі не потрібно казати слово "ні".
Угу.
Понял, тільки да. О. Моделюємо ситуацію. Ти їдеш по місту.
Так.
Їдеш ти на машині.
Так.
Якого кольору машина?
Червона.
Поняв. Тобто ти їдеш на червоній машині. Яка марка машини?
Ауді.
Поняв. Тобто ти їдеш, виходить, на Ауді червоного кольору.
Так.
По якому місту ти їдеш?
Чернівці.
Поняв. Ти їдеш по Чернівцях на Ауді червоного кольору.
Так.
З ким ти їдеш?
З тобою.
Зі мною їдеш.
Угу.
Окей. Тобто ти їдеш зі мною на Ауді червоного кольору.
Так.
Куди ти їдеш?
Додому.
Поняв. Тобто ти їдеш додому.